Для Рівненщини Паралімпіада розпочалася з дзюдо. На міжнародний форум ми відправили сімох майстрів спорту. Дві перших медалі було здобуто вже в перший день змагань. До скарбниці національної збірної бронзові відзнаки поклали слабозорі дзюдоїсти Юлія Галінська та Давид Хорава.
Я така людина, що я довольствуюсь тим, чим що, що маю. Дуже задоволена, але ну, те, що хотілося, я ж говорю, мрії мають збуватися, так що я думаю, вони обов'язково збудуться.
Эту медаль посвящаю Майе, Маечке, моей сестричке. У меня их много, правда, у меня еще крестниц, там их деток много. Ну, кукла тоже кому-то достанется, <laughs> так что я думаю, всем моим родным и близким на самом деле посвящаю.
Другий день турніру минув для нас ще краще. Срібною призеркою у ваговій категорії шістдесят три кілограми стала Ірина Гусєва. В півфіналі вона здолала узбецьку дзюдоїстку, але поступилася представниці Куби.
Можливо, втома дала, далася в знаки, ну не знаю. Дуже хотіла, щоб гімн звучав сьогодні. Ну, це тільки чисто моя помилка, технічна. Так не можна в фіналі допускати таких помилок. Дуже засмучена.
У той же день бронзову медаль Паралімпіади здобув Олександр Косінов. Дзюдоїст з ураженнями зору виборов її у ваговій категорії вісімдесят один кілограм.
Я вийшов і зробив свою роботу з задоволенням і приніс цю бронзову нагороду е, своєму місту Рівно і своїй державі Україні. Попереду чотири роки ми будемо робити висновки і готуватися вже на Токіо.
У третій день змагань ми отримали ще одного срібного призера. Дзюдоїст Олександр Назаренко у ваговій категорії дев'яносто кілограмів переміг представників Бразилії та Куби. Таким чином, представники нашого краю вже здобули три бронзи і два срібла.
Не совсем прекрасно, хотелось бы золота больше. Но это, ну, борьба есть борьба.
На цьому Паралімпіада для нас не закінчується. В найближчі дні за медалі боротимуться слабозорі плавчині Катерина Ткачук та Ярина Матло, а також спортсмен з параканое Микола Синюк. Володимир Струс, інформаційна програма «День».